Флешмоб «Вишиванка об'єднує» від здобувачів освіти Серебрійського ліцею. У День вишиванки юні серебрійчани підтримали патріотичний дух українців спільним танцем. Ліцеїсти молодших класів одягнули свої улюблені вишиванки, зібралися на подвір'ї ліцею та під керівництвом заступника директора ліцею з виховної роботи Діани Лудан ритмічно й весело станцювали у ритмі української музики. Відчувалась енергія, патріотичний настрій та духовна єдність учасників. Навчилися робити ляльки-мотанки та долучилися до виставки, яку організовує Італійська асоціація «СОС Бамбіно». У сім'ї Марини Скрипник національні традиції займають особливе місце. Матуся навчає своїх синів Максима та Євгена любити рідний край і цінувати звичаї предків. Ліцеїсти виготовили 5 ляльок-мотанок. У своїх роботах використали яскраві тканини з національними орнаментами, прикрасили ляльки барвистими стрічками, квітами та коралями. Свої вироби долучили до робіт інших навчальних закладів області. Вінницька академія безперервної освіти відправила всі роботи до Італії, де відбудеться виставка українських ляльок-мотанок. Виготовляючи мотанки, діти вкладали у свій виріб побажання на перемогу, мирне небо та щасливу долю для рідної країни.
Оберіг в руках тримаю, він велику силу має, оберіг Віталію зробили. Зичимо здоров'я й сили.
5 років поспіль у ліцеї діє гурток «Пішохідний туризм», яким керує Василь Гордієв. 24 гуртківці вивчають краєзнавчі, туристичні, військово-патріотичні напрямки. Тренуються на території навчального закладу, а коли гарна погода, вирушають у навчальні походи для орієнтування на місцевості. Вчаться розпалювати багаття, встановлювати намети, надавати першу медичну допомогу, готувати їжу на вогнищі, визначати маршрут, працювати з компасом і картою. Для навчання юні туристи мають обладнання – мотузки, карабіни, обладнання для організації страховки та супроводу, каски, страхувальні системи, намети, коврики спальні, мішки, обладнання для приготування їжі. Гуртківці беруть участь в обласних, районних змаганнях з пішохідного туризму, болдерингу, скелелазіння. У час війни гуртківці активно долучилися до виготовлення окопних свічок. Опановані навички допоможуть під час походів і подорожей. Юні серебрійчани долучилися до наймасштабнішої онлайн-руханки з нагоди Всесвітнього дня руху заради здоров'я. У ній взяли участь понад 32 тисячі українців, як дітей, так і дорослих. Нове досягнення зафіксували у Книзі рекордів України. Наші діти встановили власний офлайн-рекорд – найбільшу руханку серед навчальних закладів у Могилів-Подільській громаді.
Директор Серебрійського ліцею Антоніна Бедель запевняє, що діти із задоволенням беруть участь у всіх культурно-масових заходах, бо це їхня щира вдячність нашим захисникам за можливість навчатися, творити та відпочивати.